Привіт, друзі! Сьогодні наше відео буде присвячене ненажерливим колорадським жукам, та й трохи мурахам, коли справа дійде до битви. Знайомити з колорадським жуком, думаю, вас не треба, але все ж таки ми трохи розповімо про нього. Ще його називають картопляним жуком. Ця вкрай ненажерлива комаха в кількості 20 особин здатна знищити кущ картоплі за 24 години. Метод боротьби з ним або труїти, або більш екологічний спосіб – збір вручну. Ми вдалися до другого варіанту, тим паче вони знадобляться нам для відео. Ви, напевне, звернули увагу, що колорадський жук має дві стадії існування. Насправді їх більше, але ми не будемо заглиблюватися. Мета дорослого жука – розмноження. Те, чим власне займаються ці двоє. Ну чи ці, щоправда, в такому становищі у них не вийде дати потомство. Далі йде процес відкладання яєць, що ми власне і бачимо на цих кадрах. Ну і ось безпосередньо самі яйця на листочках, з яких за 2-3 тижні, а іноді й швидше, з'явиться жук. Той самий ненажерливий, завжди голодний, який знищує посіви і приносить стільки шкоди фермерам. Ось як виглядає жор. Зважаючи на швидкість, зовсім не дивно, що вони так швидко знищують кущі. Ось як виглядає одна година з життя жуків на кущі картоплі. Судячи з поведінки окремо взятих особин, жук спочатку їсть, потім відпочиває, переварюючи їжу, і знову береться за трапезу. Причому, коли він їсть, то швидкість його поїдання справді висока. Для наступного експерименту заглянемо до мурашника рудих лісових мурах. Одні з найвойовничіших представників свого виду. Беремо двох колорадських жуків, молодого та старого, і двох мурах, вік яких невідомий. Зараз з'ясуємо, як вони будуть взаємодіяти у закритому просторі. Ось мурахи накинулися на молодого, але потім стали поруч і розмовляють, невже давно не бачились. Треба відзначити, що колорадський жук має інстинкт прикидатися мертвим під час небезпеки.
Саме відсутність руху та опору вводить мурах у ступор. Вони просто не розуміють, що робити у такій справі. Начебто звикли до боротьби, а тут ніякого опору. Почали мучити дорослого. Як дружно взялися, так дружно й розійшлися. Ще кілька разів підходили, кусали та йшли. З одного боку смішно за ними спостерігати, з іншого боку без особливого екшену. Переходимо до наступного експерименту. Колорадський жук пожирає листя не лише картоплі, а й інших видів пасльонових. Це ми і збираємось перевірити. Зриваємо по одному листику картоплі, ще однієї пасльонової культури помідора та перцю. А також для різноманітності візьмемо непасльоновий листок винограду. Далі переходимо до збирання голодної армії. Намагалися трусити, але вони міцно тримаються. Довелося кожного збирати вручну. Заодно корисну сільськогосподарську справу зробили. До речі, тут же на кущах серед жуків повзав маленький богомол. Незважаючи на розміри, його можна записати в помічники фермера. Корисну справу таке робив. Викладаємо перед жуками всі 4 листочка і дивимось, чому жуки віддадуть перевагу. Нагадаю, у нас тут листок винограду, картоплі, помідора та перцю. Останні три відносяться до пасльонових культур. Очікування на листок картоплі накинулися одразу. Навіть старий жук їсть, він що, не знає, що це заняття для молодих? Листок томату також обсіли, повз перчика так само не пройшли. Навіть на листок винограду знайшовся бажаючий продегустувати. Причому бажаючий був не один, але все одно картопля залучила набагато більше жуків. Цікаво, вони по запаху його знайшли, чи як? Помідор поки що особливо не відстає, а ось перчик уже в аутсайдерах. Включаємо таймлапс і дивимось, яка рослина виявиться популярнішою. Спочатку на томаті та картоплі жуків було найбільше, на томаті навіть більше, і їли цей листок активніше. У якийсь момент ситуація змінилася. Томат був покинутий, а найголодніші тепер їли переважливо листок картоплі. Можна бачити, як він зникає буквально на очах.
Минуло трохи більше години і можемо бачити результат. Цей маленький шматочок – це все, що залишилось від картоплі. На другому місці по обгризаності знаходиться листок томату. Його і по краям над'їли, і в центрі отвори з'явилися. На звороті листка таки взагалі трапеза продовжується. Перчик виявився несмачним. Хоча одного жука було не відірвати. Листок винограду в теорії їсти не повинні були, але їли. Приблизно з таким же апетитом, як і лист перцю. Повертаємося до наших санітарів лісу, до мурах, раціон яких, як ми всі знаємо, складають всі можливі лічинки, комахи. Ось у нас є два жуки, молодий і старий. Кладемо їх на мурашник і спостерігаємо, як мурахи, які перебувають у вічних пошуках, реагуватимуть на жуків, які завжди голодні. Мурахи не кинулися цілою зграєю, але колорадський жук їх ніби не помічає, пре собі як танк, підіймаючись по травинкам. Але мурахи просто так здаватися не збираються, навіть тут його настигли. Якщо великий ще якось дригається, то молодий вирішив знову прикинутися мертвим, а його схопили і тянуть на всі боки, точніше його тянуть у нору. Коли впоралися з молодим, взялися за старого, але ніяк не можуть його схопити. Довго поралися з ним, поки жук не психанув і не поповз, ховаючись від мурах на траві. Хороша тактика, але і тут жук був наздогнаний мурахою. А ось з другої спроби колорадський жук був більш щасливий і піднявся на травинку вище, а потім і зовсім втік. Купа мурах не змогла впоратися з одним жуком. А як же виживають мурахи, які менші? Їм теж потрібно харчуватися комахами. Ви знали, що є мурахи-фермери? Фермери, які самі розводять собі їжу, вирощують попелицю на деревах. Ось як у нас на дачі. Вибрали собі дерево черешні як імпровізовану ферму. Попелиця маленька, її зручно збирати, до того ж солодка. Мінус тільки в тому, що за мурашиними мірками доводиться проходити великий шлях від мурашника до місця збирання врожаю. Зате не треба нишпорити у пошуках їжі. Зайшов на ферму, взяв скільки треба і додому.
І фінальним протистоянням цього відео стане версус тисячі войовничих мурах проти сотні ненажерливих колорадських жуків. Саме стільки ми зібрали у процесі боротьби зі шкідниками. Якщо не вірите, що їх тут 100 штук, то правильно робите, їх тут 99. Отже, висипаємо вміст на мурашник і спостерігаємо. Найдивовижніше, що мурахи ніби кудись втекли і сховалися. Невже злякалися такої навали колорадського жука? Або кілька мурах, які повзали зверху, побігли за допомогою, побачивши це полчище червоних жуків. Жуки тим часом і не думають розбігатися. Майже все угрупування залишилося на місці, тільки залізли вище. Що це засідка така? Ось одному жуку дві мурахи нав'язали бійку, але в результаті він все ж таки зміг сховатися від настирливого переслідування. А тут мурашка схопила молодого, який у кілька разів перевищує його за габаритами, і тягне, як він потужно вхопився своїми жвалами. Але коли з'явився жук трохи менше, то мурашка без особливого роздуму перейшла на іншу мету. Головне завдання – затягти в нору та передати до лап інших підземельних мешканців. А тут ще багато жуків, тільки за ними поки що ніхто не йде. Ось мурахи відзначилися дивною поведінкою. То тягли всі одразу одного жука в різні боки, то всі розвернулися та й пішли. Якщо жук вчепився лапами в травинку, то мурасі дуже важко його тягти. Але якщо жертва згортається в клубок, то мураха без особливих зусиль затягне жука в нору. Мурах стає все більше, і вони все сильніше починають докучати жукам. Ось знову подіяв метод кількох укусів, згортання в клубок і закочування у нору. Жуки навіть не намагаються організовано захищатись, колективно їм виходить тільки ховатися, ось як тут 4 на одній травинці. Сподіваються, що їх не знайдуть. І в той же час, як дружно діють мурахи, схопили жука і несуть у нору. А якщо він зачепився за траву, то інші кусають його за лапи, на цих кадрах це дуже добре видно. З великими жуками впоратися набагато складніше. Доводиться діяти набагато більшій кількості мурах, щоб досягти успіху. І кусають, і за лапи тягнуть, але ніяк не можуть його здолати. Тепер жуки на траві не може втекти від переслідування. У цей час інша компанія мурах дотягла червоного молодого до нори, повозилася з нею трохи, і той зник під землею. І ще один вирішив у підземне царство.
А тут затягли старого жука, але він все одно зміг вибратись. За годину близько половини жуків залишилися ще на поверхні мурашника. Але були і такі колорадські жуки, які змогли уникнути переслідування і в чесному бою заслужили свою свободу, але таких були одиниці. Більшість хотіли знищити нашу картоплю, а самі стали обідом. Сьогодні все наразі. До зустрічі у нових відео.